Чоловіка запідозрили у зберіганні наркотиків, а затримали за набої. Наряд міліції лінійного відділу на станції Слов'янськ вилучив їх 50 дрібного калібру у 40-річного мешканця селища Олександрівка. Побачивши в будівлі вокзалу станції Краматорськ правоохоронців, чоловік занервував. Дивна поведінка та неохайний зовнішній вигляд привернув увагу міліціонерів. За підозрою у зберіганні наркотиків чолов'ягу запросили до відділення міліції на догляд.
В ходе досмотра именно его сумки, которая была у него в руках, на дне сумки были обнаружена коробочка картонная, в которой находилось 50 штук патронов. Данные патроны являются пригодными к выстрелу, как было установлено после проведения как исследования, так и экспертизы, и являются боеприпасами. Они являются патронами к винтовке типа ТОЗ и к огнестрельному пистолету конструкции Марголина.
Підозрюваний раніше мав проблеми з законом. З його слів, набої знайшов біля заводу «Кондиціонер». Проти чоловіка порушили карну справу за 263 статтею. За незаконне придбання та носіння боєприпасів без дозволу законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на 5 років.